Зброя нам зараз конче необхідна. Необхідна вона в сенсі тому, що потрібно стримувати противника на тих активних напрямках його руху. За останній час викликає питання, особливо Покровсько-Мирноградська агломерація, одна із тих, котра викликає ці запитання. Тому що, от, наприклад, аналітики Deep State відзначають про активну зараз уже роботу окупантів по логістиці Добропілля. Тобто, якщо раніше я говорив про те, що у нас складна ситуація в Торському, в Костянтинівці, в силу того, що росіяни відпрацьовують по логістиці тилів цього району, зараз з'являються вже удари по логістиці тилів Покровського напрямку, зокрема по населеному пункту Добропілля. Аналітики Deep State встановили, що буквально за вчорашню і позавчорашню ніч по Добропіллю ворог запустив більше ста еф пі ві дронів. Більше ста еф пі ві. Найважливіше і найгірше – це те, що, на жаль, ці еф пі ві не всі пішли навіть по військових об'єктах, вони так само запускаються і по цивільних. Тобто росіяни роблять абсолютно непридатною навіть для, в принципі, існування цю територію. А, ну, ми розуміємо, що без людей, навіть цивільного населення, яке там є, ну, не буде нормально працювати військовий тил. Тому зараз, на жаль, під удари вже потрапляє Добропілля, і в цьому сенсі якраз таки Покровська ділянка фронту, вона, ну, має свої доволі таки значні ризики в частині того, що під Покровськом зараз ворог прагне фактично що охопити в клешні цей населений пункт і відрізати логістику Добропілля. Це один із найважливіших, насправді, постачальних вузлів, постачальних хабів Покровська. Крім цього, в районі Удачного та Котлиного, це південна ділянка від Покровська, дайте якимось квадратиком, нехай буде такий, ось такий квадратик. Ось тут в Удачному та Котлиному противник теж має наміри просунутися. Зараз він інтенсифікував тут бойові дії з метою того, щоб вийти фізично на трасу і відрізати Покровський ще й з постачання із заходу, із Павлограда. Тому тут небезпечні тенденції насправді є, і нам зараз як ніколи потрібна зброя. Як ніколи. Тому що росіяни використовують свої еф пі ві, зокрема оптоволоконні еф пі ві. Зараз, як подейкують наші бійці, деякі вже бригади своїми руками почали обтягувати автошляхи сітками з усіх боків для того, щоб ці оптоволоконні еф пі ві не здійснювали просто катастрофи на логістичних шляхах, не дочекавшись, почали це все робити бригади, не дочекавшись фактично, що дій держави, хоча зараз, ну, марно насправді очікувати, що якісь дії від держави можливі вже безпосередньо на передовій. Це можливо робити в тилу, обтягувати логістичні сітки сітками логістичні шляхи, але на передовій це виключно вже зараз виходить, може бути тільки задача тих, хто прагне вижити, задача наших бійців, хоч як би це прикро не було визнавати. Тому що е, сама траса між Покровськом та Добропіллям. Ось е, траса тут є, вона через Мирноград проходить, приблизно так. І ця траса зараз просто суцільне пекло зі знищення нашої техніки. Ось подивіться, наші бійці свіжі відео буквально знімали з локації, як вони там їдуть. Давайте на початок прогорну. Один автомобіль, пікап згорівший, на обочині стоїть. Ось вантажівка ще навіть тліє, можна так сказати. І це все вже відбувається на трасі між Покровськом та Добропіллям, що дуже і дуже не сприяє подальшій обороні Покровська. Тому ситуація тут насправді що доволі таки складна. І відтак я буду закликати стримуватися від якихось переможних реляцій на темі тієї публікації, яка вчора вийшла в, на сторінках британського The Economist, з приводу того, що російський літній наступ вже повністю захлинувся, і росіяни мають найбільші втрати за часи війни, і вони там купаються в цих найбільш кривавих втратах за увесь час повномасштабного вторгнення. Це не зовсім відповідає дійсності, тому що, ну, по-перше, не можна говорити про російський наступ в минулому часі, що він, мовляв, уже закінчився. Це не так. Російський наступ ще триває, його інтенсивність доволі висока. Зараз уже знову збільшилася кількість штурмових дій на фронті до двохсот за добу, про що звітує наш український Генеральний штаб. Тому так, справді, ми зараз переживаємо вже середину літа, середина липня, але це ще нічого, так би мовити, не означає, друзі. Ще нічого не означає. Попереду завершення літньої кампанії, попереду продовження ще осінньої кампанії, тобто ще десь приблизно три, можливо, чотири активні місяці бойових дій очікується від противника. Його головна задача, щоб от просто усвідомити, головна задача ворога до того часу, коли буде відсутність зеленки, а це десь буде кінець жовтня, початок листопада, коли все повністю дерева впадуть, не буде цих зеленки укриттів, де можна теоретично сховатися від дрона. Так от, до того моменту, бодай зав'язати якісь бої за населені пункти, це надзвичайно важлива задача для росіян. Тому що єдиний шанс вижити, а не залишитися в полях для росіян, це окупувати, а ну не окупувати, а зав'язати бої за населені пункти. Тому що саме там, в населених пунктах, є якісь підвали, є якісь укриття, є якісь розвалини, руїни, і там можна буде укриватися. Інакше, ну, в відкритому полі це просто буде геноцидне знищення за рахунок тих технологічних ресурсів і тих дронових технологій, які зараз дуже і дуже стрімко розвиваються, збільшують свої дальності, збільшують свою ефективність. Тому росіяни прагнуть зайняти якомога більше, зав'язати боїв за е, населені пункти Донбасу. Серед числа таких варто виділити, ну, фактично, що я вчора про це говорив, сьогодні ще раз повторюся, дев'ять населених важливих пунктів. Це Покровськ, це Мирноград, це Добропілля, це Дружківка, це Костянтинівка, це Слов'янськ, це Краматорськ, це Лиман і це ось тут Сіверськ. Тобто, скільки їх є, я не збрехав, рівно дев'ять населених пунктів. Ось це найважливіші задачі на літню осінню кампанію. Зрозуміло, що до деяких з цих населених пунктів росіяни навіть не підберуться в ході цієї кампанії, це вже зараз візуалізується. За деякі, вочевидь, вони зможуть нав'язати бої, зокрема, от як ми говоримо про Покровськ та Мирноград.
Але наші війська роблять все можливе в недопущенні цих сценаріїв. Ну, а власне, американська зброя нам би зараз дуже, дуже і дуже і дуже допомогла би у цьому контексті. До речі, Reuters вчора, окрім того, що я вже повідомив з приводу зброї, також писало про те, що США відновили постачання Україні артилерійських боєприпасів, а також джі ем ел ер ес снарядів до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Далі йдімо, окрім Покровська, також критично складна ділянка у нас в Костянтинівці. Ворог, як я вже й говорив, тут так само в Костянтинівці робить той самий сценарій, що і з Добропіллям, обстрілюючи Дружківку в цей район на північ, на північний захід від Костянтинівки, обстрілюючи самі шляхи постачання Торецька, який обороняється на всі сто вісімдесят градусів, і ворог прагне тут зламати наш опір. Та щоб це сталося, щоб почати бої за Костянтинівку, щоб здійснити якесь її охоплення, потрібно буде зламати опір у тих в головних вузлах оборони, які у нас тут є. Це Торецько-Курдюмівська агломерація і це Часовоярська агломерація. Зокрема, в Часовому Ярі, от учора бійці двадцять четвертої механізованої бригади, оборонці цього напрямку, показали кадри, як вони знищують бойову машину десанту противника. Бойова машина десанту – це приблизно десять одиниць якраз десантників, які їдуть у цьому відсіці. Відбили такий штурм, це і сталося вчора, показали десятого липня, цей штурм стався в день дев'ятого липня, тобто дуже рідкісний виїзд техніки, але от якраз таки посеред міста ще можна собі уявити, що росіяни це собі е, пробують робити, тому що посеред відкритого поля ця техніка знищується просто на раз-два. Та і, як ми бачимо, зрештою, з цього відео, і в межах населеного пункту вона так само контролюється та знищується. Відтак і ця коробочка, ця бронемашина була знищена, виявлена на підходах і спалена вже нашими воїнами безпосередньо в межах Часового Яру. Крім цього, під час штурму було знищено всіх тих піхотинців. Ці кадри я підрізав, звісно, що десять піхотинців, які були у складі десанту цієї Б М Д окупантів. Повністю відео ви можете подивитися, зокрема, і в мене в Телеграмі. Заходьте на мою телеграм-сторінку, Пехньо, нижнє підкреслення, Ньюс. Це мій авторський блог, де ви зможете ознайомитися і з моєю діяльністю, і з новинами, і з творчістю, ну, мається на увазі творчістю, аналітичною творчістю. Тому буду радий вас там бачити, друзі. Долучайтеся, підписуйтеся. В описі до цього відео є посилання на а, мій телеграм-блог. Крім Б М Д, двадцять четвірка заявила, що вона а, знищила разом із десантом також мотоцикл, пікап і квадроцикл окупантів. Тобто дивно, але техніка спробувала нею тут провести атаку росіяни в межах населеного пункту Часів Яр. Точно так само південніше в цій торецькій кишені бійці двадцять восьмої механізованої бригади показали ще одного дуже дивного звіра, який живе на фронті. Це російські танки, я би так сказав, Франкенштейни, які обтянуті різними сітками, різними наварами, різними ланцюгами для того, щоб запобігати ударам еф пі ві дронів. І ось таких два танки вирушили на штурм наших позицій неподалік Торецька, і бійці двадцять восьмої мехбригади показали, як вони зупиняють цей штурм росіян на двох танках типу «Сарай». От дуже добре знайомі мені дрони Шрайк працюють. До речі, ми згодом зараз побачимо епізод, коли дрони застосовують уже елементи машинного зору для того, щоб зупиняти противника. Це буде десь от буквально зараз. Зверніть увагу, ні, це ще не тут, але загалом, які жахливі ці танки. Окей, перший його знешкоджено, ось по другому, ось якраз таки, до речі, повернімося назад, це епізод застосування дрона з машинним зором. Ви бачите, що відбулося захоплення автомобіля, ну, а захоплення бронемашини, скажімо так, і далі по ньому дрон відпрацював самостійно, вочевидь, перебуваючи під перешкодами засобів радіоелектронної боротьби. І цього Франкенштейна заявили бійці двадцять восьмої бригади, що другий танк знищено, але вчора надвечір уже аналітики Deep State отримали ексклюзивне відео від бійців двадцять вісімки, як вони добивають цього Франкенштейна. Ви просто подивіться, який він жахливий, який він страшнючий цей танк, чесно кажучи. Це просто чудовисько, як він після ураження, після знерухоплення його добивають наші бійці. За словами бійців двадцять восьмої бригади, уявіть собі, на знищення цього монстра пішло, увага, більше шести десятків еф пі ві дронів. Тобто шістдесят еф пі ві-шок полетіло на нього. Тому що дуже важко реально було знайти якесь слабке на ньому місце. Ну, ви бачите, купа якоїсь, якихось сіток, купа якоїсь арматури наварено, купа ланцюгів там висить. І все це захистило танк від знищення. Воно його не знерухомило, скажімо так, але знищити його було складно. шістдесят еф пі ві-шок використали. Навіть деякі еф пі ві-шки позастрягали, от бачите, просто зверху танка видно, що вони прилетіли і тупо позастрягали в цій всій навареній арматурі, не вибухнувши. А чому важливо знищувати такий танк? Тому що, окрім піхоти в таких танках-сараях, росіяни також переховують реби, засоби радіоелектронної боротьби, які приглушують, пригнічують сигнали наших дронів і таким чином можуть дати можливість, дати шанс доїхати якійсь іншій техніці. Тобто вони такі на живця відправляють цей танк, він, на ньому встановлені реби, десь заховані під цим всім Франкенштейном наваром, і ці реби гасять наші дрони, і далі росіяни отримують такий коридор можливостей для того, щоб туди проїжджали. Крім цього, ми бачимо, що на цих танках є мінні трали, тому теоретично, ймовірно, можливо, що росіяни у скорому часі можуть спробувати застосовувати ось саме таку обварену, наварену техніку з метою того, аби власне, ну, будувати коридори для проходження своєї техніки, розміновувати і захищатися таким чином за рахунок такого навіть уродства, але захищатися від наших еф пі ві, що це теж варіант. Отже, ці всі атаки механізовані дивовижним чином, мається на увазі, що це дуже рідкісні атаки, вони відбулися що в районі Торецька, що в районі Часового Яру, бійці двадцять четвертої та двадцять восьмої бригади про це прозвітували. Тепер перемістимося, друзі, на Запорізький фронт, тому що там вчора були звіти по а, цікавих новинах. Зокрема, Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, повідомив ось що, що, мовляв, наші бійці а, в районі Токмака чергове уразили залізницю. Ось він намалював точну точку, де це сталося, між Токмаком та Чернігівкою, поблизу населеного пункту Остриківка. Там було пригріто в чергове, увага, двадцять бензовозів, які були у складі ешелону противника. двадцять е, е, цих вагонів, які перевозили, двадцять цистерн, які перевозили пальне. Справа в тому, що Токмак е, і ці райони Токмака, Молочанська, Чернігівки, ось ця ділянка російського залізничного сполучення, яке є на окупованій частині Запорізької області, воно вражається системно за останні місяці постійно. Тобто Молочанськ сам, сам Токмак потрапляє під це ураження. Зараз ділянка між Токмаком та Чернігівкою. І росіяни реально тільки-тільки нещодавно розгреблися після попередніх уражень, розгребли, розгребли ці залізничні затори, як одразу наші бійці знову завдали цих ударів. Пруфи, як стверджує Андрющенко, будуть трішечки згодом. Чому ця гілка тут постійно вражається, тут не складно це все зрозуміти, тому що є лише одна фактично, що залізнична гілка сполучення окупантів, яка працює на південному напрямку. Вона йде з Криму, ось звідси, через Якимівку, Мелітополь, звертає на Молочанськ та Токмак, ось ця гілка, далі до Чернігівки, розходиться вверх на Пологи, хоча я не впевнений, що зараз на Пологи працює ця залізнична гілка, оскільки, ну, тут зрозуміло, це близькість до фронту. Вона є до Бердянська проходить, далі на Розівку, на Волноваху. В Волновасі є розходження в бік Донецька і в бік Маріуполя. Насправді, і ми бачимо, що, ну, най, найтака найтонша ниточка, де ця, де можна завдавати цих ударів, це якраз таки Токмак, Молочанськ, Чернігівка на цій ділянці фронту. Ще є такі слабкі точки у районі Розівки, проте чомусь по ній так активно наші сили оборони не відпрацьовують. Це, до речі, про лідерство підрозділів. Я знаю, що в районі Токмака якраз таки працює один із департаментів, так званий департамент активних дій Головного управління розвідки. І вони дуже активно, хлопці, відпрацьовують разом з нашими силами спротиву, силами спеціальних операцій, рухом опору на окупованих територіях, активно опрацьовують всю необхідну інформацію і завдають ефективних ударів. Тобто це ще про лідерство в процесах. Треба, щоб хтось взяв на себе якусь відповідальність і це зробив.
Тому є точки, де ось так можна ефективно знищувати, і Токмак тому приклад, знищувати ці власні пересування противника, тому що є лише одна єдина гілка, яка пролягає паралельно до Азовського узбережжя. Зразу розвінчую фейки, тому що зараз напишуть, що окупанти там же ще одну гілку будували. Насправді це фейк з приводу того, що окупанти, вони хотіли би збудувати від Маріуполя через Бердянськ, куди сюди на Приморськ, Приазовське і на Мелітополь ще одну гілку. Але її, друзі, немає. Ось на цьому потрібно зробити акцент. Її немає. Саме це і дає можливість нашим бійцям так ефективно відпрацьовувати по цій кишці на півдні України, ще більше ускладнювати і так дуже складну логістику ворога у цій кишці.